Ще щедрі, ще прилетіла, сківачка, стала сувіще, мене ти, Господи, аби кликати, живий, Господи, уходився на душе там очі полилися, душі народилися, тебе, вожий, ворожий, тебе, товари, сорожий, будеш мати від ворожих, до полова, в тебе, жінка, чорно брава, Щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла, ласкивочка, стала собі щебета крізь господаря викликати, жити ти, господарю, повнився на кошу. Там очі поколи, за яришки народились, тебе хороших, тебе, товарись, хороший, будеш матим і ворожий, червіч ще ти щедрівочка прилетіла. Ластівочка!